Далі інформація про події від патрульної поліції міста Черкаси. Черкаські патрульні затримали чоловіків, які вчинили бійку біля нічного клубу. Крадій, який поцупив футбольну форму черкащанина, потрапив до відділку поліції. Водний патруль продовжує охороняти Дніпро. Та як патрульні відзначали День безпеки руху. Вихідними близько 4-ї години ночі до патрульних поліцейських надійшло повідомлення про бійку в одному із розважальних закладів Черкас. Прибувши на місце події, патрульні побачили велике скупчення людей біля входу. Унаслідок бійки було побито невідому особу, одного із відвідувачів клубу. Дану бійку негайно припинили. Інспектори викликали бригаду швидкої для надання медичної допомоги потерпілому. Згодом місцеві жителі, які були у нетверезому стані, почали конфліктувати. А коли їх попросили покинути приміщення, продовжили битися біля нього. Дотримуючись заходів особистої безпеки, патрульні затримали кількох осіб. Один із дебоширів бійці отримав незначні травми. Його черговий екіпаж доправив до третьої міської лікарні. Згодом до медзакладу приїхали товариші чоловіка, які на зауваження не реагували та почали агресивно себе поводити відносно інспекторів патрульної поліції. Затриманих передано працівникам міського відділку поліції. 5 вересня близько 20-ї години патрульні отримали виклик про те, що з помешкання черкащан, що по вулиці 30-річчя Перемоги, невідомий викрав рюкзак з футбольною формою. Оперативно прибувши на місце події, поліцейський патруль опитав свідків та заявника. З'ясували, що чоловік залишив свої речі на кухні малосімейки та пішов до своєї кімнати. У крадіжці потерпілий запідозрив товариша сусідів, який на момент злочину був у них у гостях. Отримавши орієнтування, черговий екіпаж виїхав на пошуки крадія. Його затримали по гарячих слідах. Громадянин у всьому зізнався, патрульні доставили чоловіка до міського відділку поліції та передали в руки слідчим. Черкаський водний патруль разом з екологічною інспекцією контролюють порядок на воді й узбережжі Дніпра та борються з браконьєрством. Вони виявляють порушників, які займаються незаконним полюванням на водоймах, виловом риби та керують транспортними засобами у нетверезому стані. Від початку вересня межі патрулювання для інспекторів знову розширили. Вони охоплюють Золотоніський, Чорнобаївський та Черкаський райони. Днями під час патрулювання виявили чоловіків на човні із забороненими знаряддями лову. Черкащани порушили правила любительського рибальства. За такі дії щодо громадян склали протокол за частиною 3 статті 85 КУпАП. Ще двоє осіб на човнах рибалили в заповідній зоні, що заборонено законом. У зв'язку з цим чоловіки отримали протоколи за статтею 91 Кодексу України про адміністративні порушення, порушення правил охорони та використання території та об'єктів природно-заповідного фонду.
3 вересня патрульні Черкас зупиняли чемних водіїв. Таким чином інспектори вітали тих, хто за кермом, з Днем безпеки дорожнього руху і дарували їм символічні подарунки – наліпки та сертифікати за сумлінне дотримання правил дорожнього руху. Впродовж 6 годин патрульні виявляли водіїв, які пропускали пішоходів, попереджали про наміри та маневри інших учасників дорожнього руху, не порушували правил зупинки. Таких кермувальників відзначили іменними сертифікатами. Та були і такі водії, які вперто ігнорували правила дорожнього руху. На перехресті вулиць Гоголя та Небесної Сотні водій «Мерседес» не виконав вимоги дорожнього знаку 3.21 «В'їзд заборонено». Складено протокол, водій нестиме адміністративну відповідальність. Патрульна поліція Черкас провела комплексний навчально-пізнавальний захід, в якому взяли участь близько 200 дітей з усього міста. В програму увійшли розважальні, пізнавальні, показові та тренінгові елементи. Школярі слухали лекції про необхідність дотримання правил дорожнього руху, дисципліни на дорозі, розгадували ребуси та загадки. Практична гра за участі співробітника поліції навчила дітей правильно розуміти патрульного, який регулює дорожній рух на вулицях міста. Наостанок дітям роздавали навчальні посібники про безпечну поведінку на дорозі. На цьому все. Патрульна поліція завжди на сторожі правопорядку. Звертайтеся на лінію 102.